Коаліція «Запоріжжя 1325» провела чергове засідання. Обговорили, зокрема, що зроблено членами об'єднання в рамках виконання обласного плану дій. Один з основних напрямків – робота в громадах, аби виявити проблеми і потреби, з якими стикаються як жінки-жительки громад, так і вимушені переселенки. Були проведені фокус-групові дослідження. Їхні результати свідчать про те, що нині більшість людей хвилює особиста безпека в зв'язку з війною, питання соціалізації дітей та працевлаштування. Той досвід і алгоритм дій, які представники коаліції відпрацьовують, передають своїм колегам з інших областей. Започатковано і низку проєктів, один з них стосується допомоги жінкам в працевлаштуванні та розвитку власної справи. Зокрема, вимушених переселенок навчають, як написати резюме, зареєструвати ФОП і вести бізнес.
Це стратегія нашого супротиву і російської агресії, і тим викликам внутрішнім безпековим, які в нас є. І якщо ми його будемо виконувати, якщо ми будемо робити все для його реалізації, ми будемо жити в безпечнішому області Запорізькій. Ми зараз працюємо в громадах, і той досвід, який ми там здобуваємо, той алгоритм дій, ми працюємо з локалізації саме в громадах теж національного плану і обласного плану дій. Його вже беруть і як основу інші коаліції з других областей.
Також в рамках зустрічі підписали оновлений меморандум про об'єднання громадських організацій, ініціативних груп, експертів, посадовців і ЗМІ в коаліцію «Запоріжжя 1325». Адже він має відповідати викликам сьогодення, а значить зробити роботу більш гнучкою та актуальною, аби оперативно на них реагувати. Зокрема, правоохоронці беруть активну участь в реалізації плану дій 1325, оскільки це повністю безпековий проєкт, спрямований на покращення захищеності як громади в цілому, так і поліпшення роботи жінок-поліцейських. Нагадаємо, резолюція Ради безпеки ООН номер 1325 «Жінки, мир, безпека», один з провідних безпекових документів, наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів і в розбудові миру.
Зараз ми з нашими партнерами напрацьовуємо ряд питань, спрямованих на покращення умов несення служби як працівників поліції, так і військовослужбовців Національної гвардії України.
Основна мета нашої діяльності – це покращення стану жінок і дівчат, які працюють в секторі безпеки і оборони України. І зараз ми вже маємо напрацювання певні щодо покращення, інфраструктурного покращення об'єктів сектору безпеки і оборони. Зараз ми отримуємо фінансування від Українського жіночого фонду по коаліційним грантам. Будемо проводити реконструкцію деяких кімнат Національної поліції, щоб покращити роботу і перебування жінок, які несуть службу в посиленому режимі в Національній поліції України. Тож, я думаю, саме завдяки участі в коаліції ми зможемо покращити роботу наших захисниць, які працюють в таких умовах війни.